Прогноз погоди на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року для всієї України у вигляді загальних тенденцій. Прогноз базується на кліматичних особливостях квітня в Україні, весняне потепління, нестабільність погоди і можливі опади. Друзі, якщо вам подобаються наші прогнози, підтримайте нас, підпишіться на канал, поставте лайк і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Ваша підтримка надихає нас на нові відео. Загальні тенденції по всій Україні на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року будуть такі. В розрізі температури вночі від нуля до плюс дванадцяти, днем від плюс восьми до плюс двадцяти двох. Тенденції становлять такі. Квітень дві тисячі двадцять п'ятого року розпочнеться з помірно теплої погоди, що є типовим для початку другого місяця весни. У перші дні з першого по десяте квітня нічні температури коливатимуться в межах нуль плюс п'яти, а денні досягатимуть від плюс восьми до плюс тринадцяти. На початку місяця можливі короткочасні нічні заморозки, особливо в перші дні, через залишки холодних повітряних мас. З другої декади від одинадцятого до двадцятого квітня температура почне зростати. Нічні показники піднімуться до плюс п'яти, плюс дев'яти, а денні до плюс чотирнадцяти, плюс вісімнадцяти, що свідчить про поступове встановлення теплої весняної погоди. Наприкінці місяця, двадцять перше — тридцяте квітня, очікується подальше потепління. Ночі стануть комфортнішими від плюс восьми до плюс дванадцяти, а дні порадують теплом на рівні плюс вісімнадцять, плюс двадцять два. У деякі дні, особливо в останніх числах, температура може сягати позначок, близьких до літніх, але з можливими короткочасними похолоданнями через проходження холодних фронтів. В розрізі опадів протягом квітня опади будуть помірними, але нерівномірними. У першій половині місяця від першого до п'ятнадцятого квітня дощі ймовірні частіше, короткочасні, але іноді інтенсивні, особливо в період від п'ятого до десятого квітня. У цей час можливі грози, що є типовим явищем для весняного переходу. У другій половині місяця від шістнадцятого до тридцятого квітня кількість опадів зменшиться, хоча окремі дощові дні, наприклад, від двадцятого до двадцять четвертого квітня, все ще можливі. Загалом опадів буде менше, ніж у березні, але вологість залишатиметься високою через весняну відлигу. З хмарністю і сонцем ситуація буде така. Початок квітня буде переважно хмарним із проясненнями, оскільки нестабільність погоди ще даватиметься взнаки. Всередині місяця від десятого до п'ятнадцятого квітня кількість сонячних годин зросте, а до кінця квітня від двадцятого до тридцятого ясних днів стане значно більше. Сонячна погода сприятиме відчуттю повноцінної весни, хоча хмарність періодично повертатиметься під час дощових періодів. З вітром ситуація буде така. Протягом квітня переважатиме західний і південно-західний вітер помірної сили вісім вісімнадцять кілометрів на годину. У першій половині місяця можливі пориви до двадцяти — двадцяти п'яти кілометрів на годину.
під час проходження циклонів, особливо в дощові дні. Наприкінці квітня вітер стане слабшим – п'ять-п'ятнадцять кілометрів на годину, що створить комфортніші умови. Загальна картина на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні буде місяцем повноцінного весняного потепління з поступовим переходом до стабільно теплої погоди. Початок місяця збереже нестабільність із можливими заморозками та дощами. Середина принесе помірне тепло з періодичними опадами, а кінець квітня закріпить весняні умови з сонячними днями та комфортними температурами. Загалом місяць буде теплішим, ніж березень, але з типовими для весни перепадами погоди. Бажаємо вам теплого квітня та мирного неба!